Так, ну ось, ребятки. Роїловочку упакував на велосипед. Будемо їхати. Да я покажу, які у нас краєвиди. Ось такі у нас краєвиди. Місто Лелек. Нам треба ось туди. Там ліс. Вже кордон з Білорусією. Канал такий у нас тут. Їдемо. Ось такий у нас тут канал проходить. Як місцеві кажуть, раніше тут риби було багато. Ну, зараз я тут тільки красноперочку бачив. В'юни, линь, кажуть, були. Ну, ось так от. Їдемо далі. Ось ми і приїхали. Ось окраїна ліса починається. Ось нам туди в кущі встановлюють та показую. Ось і все. Перша роїловочка встановлена. Бо спілкувався тут з місним бджоляром, то каже, у нього вже трутні обльотуються, сім'ї сильні. Будемо чекати перваков. Зараз похолодає, потім пойде тепло, і я думаю, що буде все добре. В цьому році на цьому місці два роя я забрав. Тут багато ройов, дуже багато в цьому місцевості. Все. Зараз на окраїну лісу зайду, птахам наламаю веточек сосни свіженьких, поставлю. Заїду до батьків, заберу наступну роїловочку. Буду снаряжати і вже, ну, через недельку приїдемо, поставимо в друге місце. І цю заодно проверимо. Ось тут уже починається ліс.